Усіх вітаю! З вами знову Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. Що ж, я продовжую свою рубрику «Рекомендація нейромережі», тобто, що рекомендує прочитати нейромережа. Я скористалася нейромережею для книголюбів Librarian AI, посилання на неї в описі під відео. По запитам Фундація Дюна Ерагон нейромережа запропонувала мені почитати «Марсіянина» Енді Вейра. У нас ця книжка виходила у видавництві КМ Books. Мені взагалі-то дуже сподобалася ця історія, насправді, і після того, як я завершила її читати, я ще півночі не могла заснути, я крутилася в ліжку і все думала стосовно марсіянина, стосовно ситуацій, які можливі б були б у гіпотетичному майбутньому, і взагалі всілякі різні питання лізли до моєї голови, а я люблю подумати. Тому, можливо, це відео буде <laughs> здебільшого не тільки про саму книжку, а й про різні міркування, які в мене виникли на фоні цієї історії, про коментарі, які я читала до цієї, власне, історії, і деякі здалися мені дивними, але, можливо, тому що я просто дивна. Отже, «Марсіянин» Енді Вейра – це дебютний роман автора, що був екранізований. Про що ж ця історія загалом, якщо говорити без спойлерів? Через несприятливі погодні умови, випадковість та аварію астронавт НАСА Марк Вотні лишається на Марсі на самоті. Заради того, щоб вижити, він має застосувати всі знання, які у нього є. Він має боротися за своє життя і вірити, що колись його заберуть. Це історія про непередбачуваність, самотність, сміливість, боротьба за виживання та роздуми на різні теми. Якщо детальніше розглянути сюжет, то так, надалі можливі спойлери, тому для тих, хто їх боїться, я зробила тайм-коди. Тож ви можете скористатися будь-яким та перейти у інший розділ цього відео. Що ж, екіпаж з місії Арес-3 мав пробути на Марсі не один день. Якщо що, мова тут іде не про теперішнє, а про майбутнє.
Звичайно, НАСА попіклувалося про свій екіпаж, і люди зробили все для того, щоб максимально комфортно тут перебувати і щоб в них були можливості тут жити і щось досліджувати. Тож тут, звичайно, був спеціальний будинок, тут було різне обладнання, враховуючи сонячні панелі для того, щоб у них була енергія. Звичайно, якісь власні речі екіпажу. Так, <laughs> звичайно, я зараз не кажу про весь гардероб. Ні, я зараз кажу про невеличкі такі речі, які були важливі кожному з членів екіпажу. Звичайно, тут же був певний набір ліків, які гіпотетично могли б знадобитися, та, звичайно ж, припаси, їжа. Тобто все тут було розраховано на команду, яка мала б тут залишитися на певний період часу та займатися своєю роботою, вивченням Марсу. Проте, коли вони все розклали, поставили свій будинок, на них насувалася небезпечна пилова буря. З одного боку, вони могли б перечекати, але розуміли, що це занадто небезпечно, що будуть певні руйнування, хтось може постраждати, і тому було прийнято рішення достроково евакуюватися. Власне, під час цього заняття їх і застала буря, і почалися аварії. І так сталося, що Марк Уотні відлетів у цю бурю, його скафандр було пошкоджено і почався процес розгерметизації. Зважаючи на те, що ти не проживеш у пошкодженому скафандрі досить багато, а навпаки, в тебе досить мало часу на те, щоб вижити. Команда не може знайти його у пиловій бурі, і коли час стікає, вони розуміють, що, скоріш за все, Марк загинув. І тому відправляються на орбіту, на Гермес, на корабель, що чекає їх там. Власне, отак Марк Вотні лишається покинутим на безлюдній чужій планеті. Він повертається до будинку та розуміє, що у нього є два шляхи. Перший – це зневіритися та покінчити життя самогубством. Або ж інший варіант – це боротися. Боротися і зробити все, щоб вижити, адже він знає, що через 4 роки має на Марс прибути місія Арес-4. Тобто люди все одно через 4 роки прилетять на Марс. Тому або він зневіриться та помре, або ж він буде боротися за власне існування, щоб мати можливість повернутися додому.
Отже, Марк обирає другий варіант, і він розуміє, що наявність будинку, припасів, які колись закінчаться, та апаратури, ще не дає йому гарантії, що він протягне ці 4 роки. Що ж, потрібно ще щось вигадати з додатковою їжею, з додатковою водою, енергією, з можливістю якось зв'язатися з НАСА і не з'їхати з глузду за цей час. Так, місія майже нездійсненна, але іншого просто не лишається. Марк передивляється залишені речі команди, знаходить деякі фільми, знаходить збірку музики, і він розуміє, що це допоможе йому якось не з'їхати з глузду. Він робить інвентаризацію, і оскільки продуктів було розраховано на всю команду на певний час, і навіть трохи-трохи більше про всяк випадок, він розуміє, що йому одному вистачить набагато більше цих продуктів, але ж все ж таки трохи недостатньо. Проте він знаходить картоплю, і в нього з'являється дуже дика ідея. Отже, лишається суттєве питання, як проростити картоплю у ґрунті Марсу? Ні, звичайно, не назовні, а у житловому відсіку, тому що назовні ж нічого не житиме. Він також починає вести журнал про своє життя, про свої успіхи, про свої ідеї, про свої невдачі, які, звичайно, також є, з надією, що, можливо, якщо він і загине, це колись хтось знайде і дізнається про те, що він жив, чого він досяг, що він тут робив, можливо, якісь відкриття, які він зробить. І оскільки на Марсі вже багато покинутої різної апаратури, різних безпілотних модулів, з якими колись були втрачені зв'язки, тож він рушає до одного з найближчих. Власне, з тим модулем, до якого він рушає, був втрачений зв'язок ще в 90-х. Для чого він це робить? Ну, звичайно, щоб полагодити та якось зв'язатися з НАСА. Чого він ще не знає, це те, що НАСА про нього вже знають і вже працюють над тим, щоб якось йому допомогти, щоб він не помер. Звичайно, я стикалася з дуже різними відгуками стосовно цієї історії. І те, що це неможливо, і те, що це безглуздо, і те, що він би ніколи не зміг там вижити один, і з тим, що це взагалі неможливо і ніколи не буде можливо, і все таке інше. Як на мене, це просто коментарі дуже нудних людей. Чому? <laughs> Ну, тому що, по-перше, мова ж іде про наукову фантастику. По-друге, мова іде про майбутнє. А з цього витікає, що те, що маловірогідно зараз, Хто зна, чи буде можливо у майбутньому. Так, я знаю, що загалом багато людей ставиться до фантастики з певним упередженням і досить скептично, хоча, на мій погляд, дарма. Якщо так подивитися, то багато чого зі світу фантастики – це вже реальність. Дослідження космосу, Марсу та можливостей людини у космосі насправді не зупинялося. Те, що на Марсі немає поки що колонії, це не означає, що її поява взагалі неможлива, ну, нехай у найближчі 100 років. То чому б у якомусь гіпотетичному далекому майбутньому наш марсіянин не міг би залишитися у домі на Марсі? Історія у книзі бере той період часу, коли висадка на Марс вже далеко не перша. Звичайно, чи можлива гіпотетично така ситуація саме зараз? Ні. Але хто знає, що нам готує майбутнє. Бачила, до речі, інформацію в інтернеті, нібито наші сусіди хотіли бути тими, хто ступить першим на Марс. Але, господи, якщо вони творять таке на землі, я навіть не хочу уявляти, що б вони створили у космосі. Або ж витворили. Це краще підійде. Тож давайте їм побажаємо ніколи не вилазити з їхніх болот і робити тільки отрицательні польоти на дно. Стосовно героя та персонажів загалом. Вони класні, і мені дуже сподобався герой. Мені сподобалося його почуття гумору, а воно є. І насправді це добре, тому що у такій ситуації було б досить складно без гумору. Звичайно, програму НАСА не обирають будь-кого. Це дуже ретельний відбір, і кожен астронавт має бути підготованим. До того ж, кожен має по декілька професій, що логічно, адже екіпаж невеличкий. Так, в екіпажі є механіки, біологи, хімік, лікар, що логічно, а то хто знає, що трапиться. Також є свій спеціаліст із комп'ютерних технологій. І це логічно, хтось же має наглядати за всіма програмами і, якщо що, змогти це владнати прямо на місці. Тому, звичайно, наш герой також не був людиною з вулиці. Марк Вотні – інженер-механік та ботанік. Тому, звичайно, вирішення деяких питань, особливо якщо в нього були для цього всі ресурси, це, власне, його робота. Тому, звичайно, для цього, майже для цього, його і взяли у цю програму. Саме тому у нього і був шанс якось протягнути своє існування. Тож перед ним постає питання, Чи можливе життя на Марсі? Ну так, для скептиків, які, я бачила, лишали коментарі по типу «людина ніколи не ступить на іншу планету». <laughs> Ніл Армстронг, який ступив на місяць, так він, мабуть, так-так, пішов я на... Адже люди вже ступили на поверхню, яка не є земною. Тому, звичайно, чому людина колись не ступить на Марс? Хоча ні, перефразую інакше, чому б і не Марс? В історії, до речі, все досить детально описується. Чому герой робить так, як він робить, навіщо він це робить, як він це робить, до чого це призводить, якщо в нього трапляються якісь трабли і невдачі, чому вони трапилися і як їх можливо усунути. І це й не дивно, бо автор провів дуже ретельну роботу. Він має досвід роботи у галузі комп'ютерних наук, але він також проводив ретельне дослідження для своєї книжки, для того, щоб вона була якнайбільш достовірною. Вейр вивчав орбітальну механіку, астрономію та історію пілотованої космонавтики. У творі гостро постає питання самотності, наскільки це важко для людини, що вона може із цим поробити або ж не може, як взагалі це все можна пережити. Чи постають думки про кінечність життя та приреченість? Так, звичайно. Непередбачуваність подій, адже трапитися може взагалі будь-що. І, можливо, ти навіть взагалі не зможеш на це ніяк вплинути, і тобі не зможе допомогти ніхто. А можливо, що ти сам станеш причиною деяких подій. На моменті про те, що ми захарастили Марс, я подумала, а реально, це правда. Давайте подумаємо про теперішню реальність. Людина ще не ступила своєю ногою на Марс, але там вже безліч уламків апаратів з нашої планети. Одні тільки безпілотні модулі, з якими був втрачений зв'язок, які там залишилися чого варті. Та й взагалі іноді виникає відчуття, що люди захарастять взагалі будь-що, до чого зможуть дотягнутися, якщо, наприклад, подивитися навіть на нашу орбіту, адже на ній вже багато сміття. До речі, там же ж японці збираються запускати у космос якийсь апарат, який буде збирати сміття на орбіті, а там вже повно мотлоху, насправді. Подивилася фільм 2015 року, і насправді він також мені сподобався, як і книга. Можливо, тому що він майже повністю був знятий за книгою. Змінили деякі деталі, вилучили деякі моменти, але загалом все те й саме, тому фільм також рекомендую. Я також очікувала, що, можливо, у фільмі покажуть аварію, яку зазнав ровер під час своєї подорожі до Аресу 4, І що покажуть пилову бурю, у яку потрапив наш герой, але цього не сталося, і дорога в нього більш-менш пройшла по лайту. Також, коли герой їхав від свого будинку до станції, до якої мав дістатися, насправді пройшло дуже-дуже-дуже-дуже багато днів. І коли у фільмі спитали Мінді, це дівчина, яка за ним спостерігала зі супутників, вона сказала, що він ну і десь там ночує, але це не так, тому що він примудрився зробити собі надувну спальню і не ночував просто під відкритим небом у скафандрі. Так, деякі моменти не пояснюються у фільмі, або ж досить пробігцем показуються так, що ти можеш цього навіть не помітити. Але якщо ти читав книжку, то тобі все зрозуміло. На цьому, власне, все. Дякую, що додивилися до цього моменту. Окрім того, нагадую про мій промокод «Книга з кавою», що дає 10% знижки в онлайн-крамниці Вівату, а також у фізичній книгарні. Подробиці в описі під відео. Нагадую, що використовуючи цей промокод, ви підтримуєте розвиток цього каналу. Також дуже вдячна своїм спонсорам за підтримку на Buy Me a Coffee. Ваша підтримка для мене безцінна. Дуже дякую. На цьому все. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!